Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про техніку стрибка в довжину з розбігу способом зігнувши ноги. Поїхали! Розберемо, як саме виконати стрибочок і на які фази він поділяється. Стрибок в довжину з розбігу поділяється на чотири фази. Перша фаза – це фаза розбігу. Друга фаза – це фаза відштовхування. Третя фаза – це фаза польоту. І четверта фаза – фаза приземлення. І так, перша фаза – фаза розбігу. Поїхали! Стаємо на старт, обираємо собі зручну для вас дистанцію під себе і починаємо фазу розбігу. Наступною фазою є друга фаза – фаза відштовхування. Коли ми добігаємо до планочки, нам потрібно стати на опорну ногу, якою ми відштовхуємося, і максимально вистрибнути вгору. Наступною третьою фазою є це фаза самого польоту. І наостанок четвертою фазою є фаза приземлення.
Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.